Так, озеро Синевир. Позаду 1350 метрів підйому. Я чесно ніколи не думав, що від машини <laughs> треба стільки шурувати під гору. Дорога гарна, але це капець. Ну що, помашіть ручкою. Як водичка?
Я вже половину окунув.
Молодець. Ось така краса неймовірна, там якийсь острів є. Там оглядовий майданчик ще один. Я обов'язково туди піду, покажу. Тут така краса. Зовсім не шкодую, що сюди прийшов. Не знаю, воно насправді не є дуже великим. Якийсь острів. Отак. Чим вище, тим дорога була крутіша і крутіша. Але краса. Отак, сімейка на Синевірі. Бачимо, така краса. І зараз будемо знімати з іншої сторони. От такою доріжкою ми йдемо навкруг озера. Ось тут щось написано. Екологічна стежка. От так. Фігури з каменю. Марк, тільки їх не можна чіпати.
Що я знаю такого, він в Іспанії легендарний правий захисник Хесус Навас.
Так.
Був?
Не знаю.
Що це таке?
Так, не чіпати, тільки руками не чіпаємо, хлопці.
А що це таке?
Це такі фігури з камінчиків. Я не знаю, як воно називається, але це його не можна чіпати.
Вони дуже красиві.
Красиві і вони дуже крихкі. Воно дуже може легко впасти. Тому не чіпаємо. Бачиш? Це люди старалися, викладали каміння. Бачиш? О, дивись.
Це вже залізо.
Бачиш, як виклали? От такий місток.
Угу. То скільки треба сили, щоб це все зробити? І скільки часу?
Ну, це дуже багато часу.
9 збув.
Марк, Володя, бачиш, я знімаю все. Ну, я не пам'ятаю, чи десь був. Все, порозкидав Марк.
Я свайка мені порозкидав.
Я знаю, що своє.
Ну, Ван Бастен то точно був.
От бач.
Але Ван Бастен 28 закінчив.
О, і йдемо до самого озера.
І отак ми проходимо з другої сторони озера Синевир на таку такий пірс, чи то як це, оглядовий майданчик. Бачите, такі вирізані фігури. Це дуже важка робота, бо такі грубі дерева. Це мешканці, пастухи, які жили тут. О. Ну що, хлопці?
Що?
Все.
Я зробив задачку власну.
Бачите, це з другої сторони таке озеро. Синевір.
А тут риби є?
Мабуть, що є. Це вже під вечір. Було. Марчик, тільки нічого не кидай, будь ласка, в воду. Подивимося у водичку.
Дивіться, вода так помаленьку рухається. А подивись, скажи, нібито вода рухається.
Так. Так, хлопці, не підходь, бо це бруд. Нас не по. Володя.
Не здоровенний камінь. Або.
О, така водичка.
Угу.